Доброго ранку, ми з Оклахоми, скинула дітей до школи і вже їду а, до Талси, бо треба встигнути на перше інтерв'ю в вісім сорок п'ять. Так що побажайте мені удачі. Я думаю, все буде добре, я навіть не хвилююся. Ну, просто що а, через це я не проходила через інтерв'ю дуже-дуже довгий час. Жила своїм мамським життям. Так що мені навіть цікаво. Так що поїхали. Ну що, приїхала я в першу школу, а в мене навіть ще п'ять хвилин в запасі, так що пішла я шукати жіночку, з якою я повинна зустрічатися. Ну що, як і стоїло очікувати, вони мене хочуть, вони вже, <laughs> каже, а, ну я сказала, що в мене ще інтерв'ю одне, каже, ідіть а, на інтерв'ю і робіть своє рішення. По-любому будемо раді вас мати а, в нашому дистрикті, навіть якщо ви не оберете нашу школу. Але а, ми дуже сподіваємося, що ви нас оберете. оберете. Так що дуже, дійсно дуже а, гарні люди, такі дуже приємні. А, так що вони сказали, як тільки напишіть, і ми почнемо процес. Так що після інтерв'ю з іншою школою я а, зроблю своє рішення. Коротше, приїхала, ну, зарано знову а, до наступної школи і а, повинна сказати, що та, що та школа в таких гарних таких сусідствах, районах, такі дома гарні, все таке. Воно мені все одно, <laughs> але я ще чай не пила, не встигла, <laughs> а, бо поки дітей відвезла туди-сюди. Треба. Я і так прокинулася раніше, ніж зазвичай. Зазвичай я прокидаюсь в шість двадцять п'ять. Цього разу я десь встала в шість десять, бо треба себе провести до порядку, все ж таки людей зустрічаю. Якось так. Добре. Чекаю. Ну що, інтерв'ю пройшло дуже добре, вони мене дуже хочуть. <laughs> Так що. Але я сказала, я все ж таки піду а, в першу школу. Я вже написала е, директору, чи хто вони там, е, з ким я розмовляла, що я обираю їх. І буду чекати, чекати, які будуть наступні кроки. Готуємо вуглі. Пам'ятаєте цю курочку і е, лосось, що ми купляли. Думаю, і те, і те зараз погрілимо. Дочекалася, блін, <laughs> коли, коли починається бути спекотно у нас на подвір'ї. Ну, я в тіньочку норм. Терпимо.
Шкварчить. Тут у мене кукурудзка. Курочка, рибка. Так, де фокус? Бум, я в машині. Що я роблю в машині? Коротше, у нас одна дівчина спонтанно запросила, до се- ну, вона не знала, їй роблять сюрприз, коротше, святкування її день народження. Вона каже: дівчата, приходьте. І вийшло так, що я і хочу, але не хочу самої перти, і сіла давай серіал дивитися. А тут Даша мені пише: а ти йдеш? Я кажу, я піду, якщо ти підеш. Я кажу, а якщо ти мене ще, мене ще забереш, то взагалі буде класно. Так що ми їдемо. Я така, а я кажу Джульєті, куди я їду? Я каже, а вона каже, так я там святкувала своє двадцять перше день народження, це бар. Я кажу, о, ну так як добре, що у мене є водій. <laughs> Так що ми їдемо святкувати. Коротше, ми знайшли це десь у цій будівлі наверху. <laughs> Даша каже, я не була в барі сто років. Років так п'ять. Я кажу, а я останній раз в барі була на своє двадцять перше день народження. <laughs> Років двадцять чотири, так. Це мій напій. Я навіть не згадаю, що там в ньому. Це безалкогольне мохіто. У моєго водія. А от наша іменинниця з чоловіком. Цій дівчинці п'ятдесят років. Ай-яй-яй! Красуня. І я back вже до-, я вже назад вдома, тому що а, у Даші у неї а, мала два місяці. Коротше, чоловік подзвонив, мала кра-, плакала, і ми повернулися додому. Але зробили приємно е, Даші. Е, і, коротше, все встигли, все встигли, і зараз дивлюся серіал. Доброго ранку. Ми з Оклахоми. То що таке? Та що таке? Ти приблуда така, приблуда ти, да? <laughs> Ну що, пошли їсти? Ну, пошли. Пошли їсти. Да, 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 та ти, та ти прям я не можу. Ой. А ти взимку ти теж будеш тут спати? Він у, в цьому е, диняному траку спить часто. Так, тут в мене творог в процесі ще.
Більше ніж півтори години йому тут бути. Так, я роблю тісто на пиріжки. З цього в мене вийде двадцять п'ять пиріжків. Я хочу зробити з рисом, вареним яйцем і зеленою цибулею. А завтра у нас буде наша виставка, на яку я замовляла кімнату в бібліотеці. І там я хочу також, що ми можемо продавати пиріжки, щоб кошти пішли у підтримку наших військових в Україні. Я буду працювати у нас тут з організацією Оклахомовською, яка цим займається. Вони регулярно постачають їм і сухпайки, і там рукавиці, ну, коротше, все, що треба військовим. Так що от, це одне з них. Я ще хочу маковики робити, і от же ж роблю творог, щоб було, хочу пиріжки з творогом. Коротше, тісто в мене підіймається на пиріжки, творог в мене остигає. А чи якийсь, я не знаю, він якийсь дивний получився в мене, чи я його не докислила, він такий трохи як желатин виглядає. Я його залишила остигати в, в теплій духовці. Сподіваюсь, може він дійде до кондиції, що мені потрібно. Коротше, може в мене творога не буде. Може не буде пиріжків з творогом. Так. Куди я їду? Я їду е, в крамницю, де я купляю мак. І е, почну з рулетами. Так що, якщо що, будуть в мене просто пиріжки. Е... А, треба цибулю ще купити. Коротше, мені, мені треба <laughs> мені треба заїхати. І е, сьогодні дітям казала, що після школи підемо на е, басейн. Думаю, там приготувати сосиски, так що треба докупити. Сосиски в мене є, треба докупити булки і е, сосиски індюшачі. Бо в мене е, Триниці з яловичини їсти не буде. Така дівчинка. Добре, поїхали. Так, начинка. Готове тісто вже теж. Так, пиріжки. Тут вже наліпила, там вже наліпила. І в мене вже замішується тісто на рулети макові. Тут в мене остигає творог. Нібито, нібито становиться більш творожно виглядаючим. Так. Я яйцем вже змазала.
Йдуть. Так, двадцять п'ять пиріжків з рисом, яйцем, цибулею. Вийшли з духовки, змазуємо маслом, даємо, даємо відпочивати. Так, що у нас тут? Тут у нас продовження Марини, Марининої кулінарії. Рулети. А от і рулети. Так, коротше, все, все, ну, я спекла, окрім пиріжків з творогом. Дені забрав дітей зі школи, потім вони, вони пішли по, потім вони пішли по крамницям, туди-сюди. Коротше, Скарлетт сказала, що вона не хоче йти зі мною. Джулія і Джашик з Тренькою. Веземо сосиски. Зараз ще зупинимося, купимо щось попити. Ольга сказала, що сьогодні вона працює, не зможе з нами бути. Ну, ми і так добре поплаваємо. Бо літо вже підходить до кінця, діти вже в школі, нема е, стільки багато шансів поплавати, так що будемо, поки є можливість, треба використовувати. Хоч вже е, сім вечора. Я кажу, блін, е, довго вони по крамницям лазять. Так, ми в басейні. У нас дев'яносто шість градусів, але це тридцять п'ять. Але сонечко заходить і так прикольно відчувається, дуже приємно. Джулія каже, я можу просто сидіти і читати. Джашик приніс свою, свій човен. На жаль, на жаль, Ольга працює зараз і малі не прийдуть. Нібито не прийдуть. Каже, може, може, каже, в ту, в, вмовлю Тимура. Джаші, don't forget, you have no floaty. Let's put floaty on. Діти задоволені, Вероніка прийшла і Тимур, так що у них є компашка. Уху. Hey, girl! Ми з Джулієта їмо. Діти граються. Їм не до сосисок. Я, мабуть, піду в воду, тому що мене комари все ж таки знайшли. Вау, ми ніколи тут не були, коли так темненько. Навіть місяць вже за довгий час вийшов такий маленький.
Так, що таке? Ага. Щось маловато тут. А, світла, я б сказала. Так, ми вже прийшли. У нас знову, у мене знову тісто. Все ж таки вирішила зробити з творогом пиріжки. Так, наліпила, наліпила я булочки отаким чином, бо творог завжди вилазить і так, так що я йому дала волю. Подивимося, що вийде. От дивіться, такі булочки в мене вийшли. З домашнім творогом. Коротше, час ночі, вже початок другої, другої години. Все закінчено, все готово. Фух. На завтра, так що слава Богу. <laughs> Гейб такий виходить а, зі своєї кімнати, каже, в нашій хаті так смачно пахне, але нічого не можна їсти. Якщо завтра сонце, завтра, коли залиш... будуть залишки, будеш їсти. Зараза мати. Так що, отакі справи. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки, підписку. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.